Зараз, друзі. Опа! О, на. Такий листочок, бачиш, гарний? Є листочок. Кажи усім привіт, махай привіт. <coughs> Каже, ми ще Соні. І я ще Сона. Усім привіт. Ми тут приїхали по справах. Андрій пішов, зараз його чекаю. Що хотіла сказати? Друзі, дякую вам всім за коментарі. Ви мені писали, щоб звернутися в захист споживачів. Андрій вже на консультацію записався. От на першу годину ми поїдемо. І все-таки вирішили, будемо подавати в суд. Бо я бачу толку тут. Чекай, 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 чекай. Сиди, сиди, сиди. На. О, тримай. Іграшка, що ти ще хочеш там? У нас тут багато чого є. Що ще є? Є качечка? Тож так, то нам ще потрібно сьогодні з'їздити в Добротвір. Е- Добротворі. Колеса зимові. Ми вже записалися, нам їх поміняють. Перезуюся, щоб той штраф не платити. І от так, то ще заходила в Єву. Зараз вам кажу, що, кажу, що я купила. Я не класний такий е, від Патрісія Ледо, якби бронзер і консилер. З цієї сторони консилер, а з цієї сторони бронзер. Це відтінку нуль два. Дуже сподобався, класно. І зараз по знижці йде в Єві. На. Не хочеш? Де що мама має? А-ля-ля. Так, ще взяла тіні. На, тримай. Вазелін. <laughs> Тяна такий має. Не знаю, якийсь такий. Чекайте, воно не. Воно на мені. Або отакий. Знаю, губи будуть сохнути. Чи дітей якісь ранки, чи ще щось. Нехай буде. Ще взяла помаду, вона на мені. Така коричнева. Де вона є? Від Елсеф, чи як вона там називається. Вона десь тут, коротше. Ще взяла помаду. Немає її. Класно? Ага, ми все гриземо. Вже на зуби. Там такі, знаєте, відтінки коричневого кольору. Так? <laughs> Тож так, то чекаємо нашого тата і будемо далі їхати. Арсенко залишився і Златка в баби. Щоб я дітей з собою не таскала, знаєте, Даянку взяла, Діана потім їх привезе. Знаєте, я з вами поговорила, вам це все розповіла, ви мені багато чого написали, і в мене таке враження, якби я ще один, як то говорять, повітря вдихнула і пішла якби з новими силами.
Бо якось це так все задовбало. Е, е, кухні, ну, от буде п'ять місяців, але проблеми почали вилазити, коли їй було три з половиною місяці. Представляєте? І я розумію, що це ще не кінець, воно ще буде вилазити. І я розумію, що я буду бігала по судах за Андрієм і так далі, але я до того готова, тому що я хочу справедливості, розумієте? Хто то зняв? До речі, зайшла в є таке. Хто користувався такою тональною від Богенія? Взяла відтінку нуль нуль три. Не знаю, вперше взяла. Все хапає, все хапає, і що хапає, зразу біжить. Зразу біжить і чекає. А туди навіть не лізь. Ходи сюди. Бажай, не впади. Грається собі отако. Скоки, скоки, скоки. Брики, скоки, скоки, скоки. Ой, ми вже машину здали, нам колеса міняють. І нарешті я в Аврорі знайшла оті полички, які не на присоски, не на присоски, а на наклейки. Зараз вам покажу. Такі кутові. Бо я купила, коротше, на присоску, воно мені відлетіло. Дай покажу одну. Сій! Коротше, такі кутові. І на який вітер, я не можу, що за погода. Ой, фу, осінь. От зато я ненавижу осінь. От така погода. Не так холодно, як той вітер холодний, отак я вам скажу. Він так дує, мозги просто-напросто зносить. Ми ключі забули в Добротворі. Андрій, ні, ні, так не ставай, вона зломиться. Андрій, вона погнеться. Андрій.
Заспокійся, будь ласка. Нахуй ту камеру.
Вона погнеться, чуєш, що кажу? Зараз буде що це? Андрій! Не погнулася. Тату зник? Тату зараз буде, во. Зараз та, ми, я тебе передам. От ми і випробували нашу браму. Хороша, дуже хороша. Бачите, яка краса вийшла? Ото я хотіла зробити собі. Взагалі класно. І тепер на низу нічого не стоїть. До речі, друзі, ми, знаєте, далі добиваємося, дзвонимо на фабрику, не пускаємо руки, а хочемо справедливості. Боже, що вони мелять?
Це, це настільки смішно, ми вже з Андрієм так посміялися, це вже такий якийсь істеричний сміх. Кажуть вони, а може у вас витяжка погано працює? Серйозно, нова витяжка, ахіренська витяжка, не дешева витяжка, на три режими, вона так дує, всосує всю можна, що не можна. І я витяжку включаю кожного разу, коли готую, навіть просто закипятити воду чи ще щось. Менше з тим. Вони говорять, ну то значить вас е, від, е, пара йде з чайника і через то покрутило фасади. Через пару з чайника. Друзі, кого ви маєте чайник? Кож, кожна людина має вдома чайник. Ну скажіть, ваші фасади пішли спати? Ну, напевно, що так, по їхнім словам. Від пари з чайника. Ви це чуєте? Це, це просто щось із чимось. Вологість. Можливо, у вас в хаті вологість. У мене є спеціальний пристрій, який вимірює вологість. Ось така в нас вологість. Почитала джі пі ті, він написав, що це комфортна і файна вологість для будинку. Типа. Я йому написала, чи можу покрутити від такої вологості фасади. Він написав, ні, що це є брак і так далі, знаєте. Вони вже причепилися чи е, до нашого будинку, чи який він цегляний, не цегляний і так далі. Типа, чи він там з фасадами, чи ні, чи ні, і так далі. Розумієте, вони вже до будь-чого чіпляються, що лиш би не виплачувати гроші, не міняти кухню, ну придумати, що від пари з чайника покрутило фасади. Ви це колись чули? Це настільки смішно, що я не можу передати словами. Це і плакати хочеться, і водночас смішно. Бо тому що якими потрібно бути, ну, не хочу я говорити, не хочу матюкатися, але просто, щоб таку чушь нести, розумієте? Ми шукаємо ще й до того номер директора тої фірми, нам ніхто не надає. Е, вони не хочуть. Там, де ми замовляли в тої жінки, вона теж нічого не може зробити. Вона теж на відказ. Може у вас вологість, може у вас сухість, може у вас пара, може у вас будинок, може у вас то. Я вже його купила вологопоглинач, ніякої вологи нема, навіть крапля не впала в той вологопоглинач, розумієте? Вимірювала, все добре з вологою. Ви що, якісь ненормальні, бляха, чи що, я щось не розумію. Ну, типу. І люди просто шукають, а я собі сижу з мамою говорю і з чоловіком. Угу. А я її скинула, типа, ту вологість і так далі. І сижу і з мамою говорю, а що далі буде, що ще придумають? Ну, типа, змиріться, курча, змиріться, що це ваш брак. Ми говорили там з одною людиною і сказали просто, що напросто потрібно міняти цілу кухню, тому що вони, напевно, її просто-напросто пересушили. І все. Через то вона не витирається, через то вона здувається, через то, що ящики йдуть спати. Та й от таке то. Стільниця в мене ж не, е, не, Арсене, ти, можна мені сказати, що ти хочеш, а не лазити по кухні. Стільниця в мене не здувається, правильно? Бо тому що вона ж не пересушена. Ну, так во собі подумати, знаєте, барна стійка, навіть стіл. Знаєте, якби була вологість, я їм говорила, в мене би двері здувалися. У мене шафа би в коридорі, в мене там взагалі вхідні двері, блядь, ха, муха розвалені, Арсен виліз, то воно би здувалося. У мене двері стоять біля кухні, вони би теж здулись, якби велика була вологість. Арсен, куди туди сядь, я говорю? У мене би все здувалося, розумієте? А не тільки одна кухня. Ну, блін, логічно подумати, ну що ні, ну, друзі, ну це такий бред просто-напросто, що це... Я слухаю і просто дивуюсь. Коротше, Андрій до них перезвонив, дав їй півгодини, щоб вони розізнали, що ми хочемо заміну кухні. Я взагалі від них не хочу кухні. Взагалі, від слова зовсім. Ну, якщо вони не хочуть вертати кухню, ой, гроші, ну хай же міняють кухню. Але якщо якісь будуть проблеми, ну то вже їхні проблеми, я не знаю. Та й таке то. До захисту споживача Андрій так і не пішов на консультацію. Ми перше хочемо поговорити з фабрикою, можливо, ще щось вдасться. Я взагалі вже готова їхати в Київ. Ви мені вірите? Я готова брати ті фасади і їхати, як то, брати білети. Бо машиною трохи не хочу. Я теж Львів свій вивчила, Київ. Не знаю, що куди, знаєте, і вже потягом взяли би ті фасади, взяли то все. Я вже готова в Київ їхати до їхньої компанії. Я так просто, просто не хочу залишити. Я хочу справедливості. Мені їхня е, зайва копійка взагалі не потрібна. Мені потрібно мої гроші. Мене це нервує. Вони взяли гроші, а відповідати не хочуть. Ну, бляха, так не працює. Відповідайте за свої вчинки. Ви взяли кошти. Ну, то є проблема. Відповідайте. Я вже до мами кажу, мама, я, я впаду нерви. Я як зберуся, я як поїду, курва, в той Київ з тими фасадами, я не знаю. Просто, я просто вже не знаю. Що було? Я просто не розумію, ну, не знаю. Захист споживача, я думаю, перше з фабрикою розберемося, в того замовника. Замовник не бере відповідальність і фабрика не бере. Так не виходить, хтось має взяти за це відповідальність. Або фабрика, або замовник. Фабрика не хоче, хай замовник бере відповідальність. Якщо вже все ж таки ми будемо знати, що замовник і фабрика відмовляються на повністю, я з Андрієм йдемо захист споживачів на консультацію, наймаємо адвоката, наймаємо кого потрібно, подаємо в суд і все, значить будемо судилися. А що робити? Ну скажіть мені, будь ласка, що робити? Просто так лишити? Подарувати сто тисяч? Мені ж потрібно ту кухню поміняти. Ну, з такою кухнею жити, вона, ну, місяць тому фасади пішли спати, а за місяць часу, поки нам робили ті нові фасади, почали гулі вискакувати вже на самих коробках. Ну, то зрозуміло, що, ну, що і далі піде, розумієте?
Коротше, оця там внизу вся сторона пішла і тут куток. Тож так то. Зараз вирішуємо, що фабрика скаже. Можливо, так домовимося. Якщо ні, то будемо подавати. А що будемо робити? М? І так то не хочу лишити. І все. А можливо, ще й в Київ поїдемо. Реально вам говорю. Мені потрібно, друзі, де взяти? Ми вже навіть до поліції дзвонили, думали, що, можливо, надасть е, поліція номер, знаєте. Але ні, вони таки не додають, а хто надає. Мені потрібно директора номер. Фабрика не дає директора номер. І все. А от я вам прикріплю прізвище того директора. Можливо, хто знає? Ні? <laughs> Мені просто потрібно, я хочу напряму до нього позвонити, розумієте? Навіть не я, Андрій, мужик з мужиком краще говорить, ніж. І знаєте, можливо, він взагалі не знає тої історії. Бо тому що коли ми говоримо про директора, їх аж таліпає, розумієте? Андрій їм прогрозив, сказав, що ми подамо на вас в суд і так далі. Ой, зараз я перезвоню, ой, я зараз перезвоню. Я... І, коротше, і отак то. Тож така історія. Буду, якщо вам цікаво, тримати вас в курсі, що в подальшому ми будемо робити. Але хоч до чогось дойдеться, до чогось то дойде, але до чого ніхто поки що то не знає. Факт є фактом, кухня почала йти спати, мається на увазі здуватися і так далі, коли їй було три з половиною місяці. Тобто я вже півтора місяці того всього добиваюся і, як бачите, так то. А відгуки на тому комфорт теж людям і здувалося. Я ще нові відгуки знайшла. Коротше, і ломалася, і дири робила. І, коротше, там в людей теж, коротше, проблема, не знаю. Я пожаліла одне, треба було свого дядька брати. У нього кухня в друзях є. І той. Треба було нього брати. Тож так то. Так, друзі, мені написали таке повідомлення, хочу відповісти, і багато в прямих ефірах говорила, як будинок, чи що, що нам подобається, чи є якісь недоліки і так далі, чи не жаліємо, і все в тому плані. Е, скажу, що так, що м, не жаліємо. Я рада в тому будинку, кажу вам правду, брехати не буду. Недоліків ми поки що не знайшли, все нам подобається. То, що Діана говорила, каже, якщо домахуватися прям-прям-прям, то тут немає паркомісця, знаєте. Але я собі біля огорожі ставлю машину, мені нормально. Я вийшла собі з будинку, сіла в машину і поїхала, знаєте. Та й все. По-перше, ми там собі можемо ділянку зробити під автівку, щоб ставити, тож поставити просто бруківку і все. Це якщо так прям до чогось, знаєте, глобально домахуватися.
Е, нам все подобається. Я такого нічого поганого не можу знайти. То, що я замітила, але в нашого сусіда теж таке є, що в не- в нього малої холодніше в кімнаті, ніж малого. Отак само, чи навіть наоборот, якщо я не помиляюсь. У нас так само. Арсена е, тепліше, ніж в Златиній кімнаті. Реально в Златиній кімнаті холодніше. І я не розумію, від чого це. Отак я вам скажу. Чи, можливо, Арсенина стіна зразу йде до сусідів і там проживають, і воно якось тепло регулюється. А в Златиній кімнаті зразу збоку там ніхто, знаєте, не проживає і тепло так не доходить. Ото одне. І знаєте, хочемо Златі придбати таку батарею, яка вмикається в розетку і вона нагрівається. Я не знаю, як вона правильно називається, тут твоє підпишу. Можливо, в когось є, можливо, хтось знає, яка фірма хороша, яка там сильно не сушить, чи там, я не знаю, файно гріє і не ламається. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, я вас дуже прошу. Е, зараз чекайте, бо до мене дзвонять. Не хочу збиватися з думки, потім перезвоню. Все. Більше нічого. Якщо реально дуже сильно домахуватися, це паркомісце і оце, знаєте. Е, тепло до Злати файно доходить по тих трубах, типу, і в нас в кімнаті нормально, то що кажу, Златина кімната якась непонятна. І так само сусідів. А так, все суперово, все нам підходить, багато місця, знаєте. На рахунок прибирання писали, чи тяжко, чи ні. Я вам скажу отакво, не, не важко, бо тому що ми в більшості знаходимося на першому поверсі, а якщо ми знаходимося на першому поверсі, ми бардак робимо тут. І можна сказати, я тільки ту ділянку прибираю. Наверху застелити ліжко, а інколи взагалі не застеляю, бо тому що там нема часу, біжу, знаєте, і все, типу. Діти в більшості завжди біля мене на першому поверсі. На другому поверсі там інколи поміняти постіль, поміня... помити підлогу, попилісосити. Я це не роблю кожен день, бо кажу, ми там не знаходимося. Ми знаходимося завжди на першому поверсі. Завжди, я навіть зараз на першому поверсі. Тому що тут є телевізор, диван, кухня, все, що нам... Дивіться, Даянка проснулася. А, ні. Пана Арсенко. І ми тут, знаєте, знаходимося і... І що тут поприбираю? Так, тут я кожен день прибираю. Кухня, ну, самі розумієте, кухня кожен день прибирається, помити підлогу, то все, і отакої там. А так, все супер. Більше місця. Слухайте, там було п'ятдесят п'ять, тут сто десять. Ще раз так наполовину. Класно, ти собі вийшов з будинку на вулицю, тобі не потрібно фіксувати. Я собі в піжамі можу вийти на вулицю, взагалі дуже класно. Арсен, виключи, будь ласка, звук. Ну, типу, не то, що з квартири там вдягнися, передягнися, вийди, вилізь з того другого поверху, як ми були, потім зайди, інколи взагалі гуляти не хотілося.
А тут, знаєте, навіть дитину вдягнув теплу піжаму, вона вже на вулиці бігає. Тож, знаєте, я тільки знайшла тут плюси. Мені тут все подобається, ми тут тільки проживаємо, ми в червні переїхали, десь, ну, п'ять місяців, десь так во приблизно. Поки що все супер. Все, не знаю, що відповісти. Ви пишете купляти, не купляти. Ну, мені все подобається, а ви собі вже там думаєте, дивіться, як вам і що вам. Андрейко йде, мама передала ключі. Забрав, купив поляну? О, супер. І що ти?
Нічого. Голова і два вуха.
Угу. Давай, Даяна, давай ручку. Стій! Ходи сюди. Чекай, не їдь без неї, ходи сюди. Давай руку. Давай. Ти як сам удома, пам'ятаєш? Давай. Клас. Нічний Львів. Моя дівка, тобто сестра, пішла гуляти. Сказала, щоб я її забрала. На її машині. Тож я вивчаю автомат. <laughs> Так спокійно вечором, я вам скажу. Так файно. Ку-ку. Я така лохмата, волосся не випрямила нічого. Я взагалі спати хочу. В смислі? Ти що, припух? Каже, пудель, ви поняли? Але напишіть йому щось в коментарях, як він розмовляє з дружиною. Коротше, я не маю з цієї сторони йти. Або вже, здається, йде. Та йде. Бачите, там двоє. Це її подруга з роботи і Діана йде. Тож так там. І на цій прекрасній ноті я завершу влог. На тому прекрасному Львові. Краса.